Люте у нас сьогодні показую яблуко Хіден Роуз. Зовні воно ось таке. Жовтеньке, красивеньке. Зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Це в нас зимове рожево-м'якітне яблучко. Такий колір воно має всередині. Забарвилось так собі, буває і краще. Але в цьому році така була погода, що забарвлення ось таке зараз. Вага сто п'ятдесят дев'ять і п'ять, сто тридцять три. Всі більш-менш однакові. Так, папуга яблуко. Ой, вкрав. Зараз брікс побачимо, який. Так, брікс у нього зараз одинадцять і вісім, воно досить солоденьке, кислинки в нього немає. Е, аромат яблучний, цікавий, не дуже воно соковите, здається, трошки перележало у нас, але дуже цікаве яблучко само по собі.